Денис Малюська, міністр юстиції України. Пане Денисе, вітаю.
Добрий день.
Пане Денисе, днями президент увів у дію рішення ер ен бе о про конфіскацію активів російських олігархів. І наскільки я розумію, тепер м'яч на полі Мін'юсту, і ви повинні подати відповідні позови для того, щоб ці активи конфіскувати. Як це буде відбуватися і скільки часу потрібно для подання таких позовів?
Дякую за питання. Ну, якщо говорити алегоріями футболу, то ми десь зараз у центрі поля приблизно. А зараз указ президента, він зафіксував накладення на окремих таких видатних, видатних постатей санкцій у вигляді блокування активів. Тобто зараз ми можемо точно сказати, що активи Курченка, Януковича, Лебедєва тощо, вони вже заблоковані, тобто вони не можуть нікуди втікти.
І Дерипаска, там чотири людини фігурує.
А наступне... І Дерипаска, так.
Та.
І Дерипаска, безумовно. Дерипаска тут ще й найцікавіша постать серед усіх, напевно що. Е, власне, поки що їхні активи на даному етапі е, заблоковані. Наступним етапом буде те, що ми вже, власне, і зробили, це відправили запити до правоохоронців з тим, щоб вони надали нам е, усі матеріали, які в них є щодо активів таких осіб і до всіх е, колабораціоністських дій, які такі особи вчиняли, е, починаючи з широкомасштабного вторгнення. Зібравши ці матеріали, усі, які нам дадуть правоохоронці, ми, власне, оформляємо їх у позовну заяву до Вищого антикорупційного суду з тим, щоб отримати рішення про, власне, вже і конфіскацію активів. Власне, судовий розгляд, він дуже короткий, дуже швидкий. Найскладніший етап – це от якраз етап зібрання доказів і оформлення їх а, у якості доказової бази до позову, який буде направлений в ВАКС. От ми на цьому етапі, це центр поля.
Скільки, скільки, скільки часу може цей етап забрати?
Залежить від успішності, від того, як що зараз напрацьовано у правоохоронців. Тобто це може бути, наприклад, місяць на збір доказів, може бути менше, а може бути і відповідь того, що у нас зараз, наприклад, нічого немає, або по найцікавішим активам нічого немає. Не знаю. А, залежить від окремих чи від індивідуальних обставин справи. Ключова проблема, яка в нас була і залишається, це те, що усі політики чи навколо політичні фігури, чи російські олігархи завжди віддавали перевагу оформлення своїх бізнес-активів на номіналів, на фігури, які є лише формально власниками активів, однак реальною власністю такі об'єкти є от якраз осіб, які ми згадали. Ну, тобто Янукович на себе компанії не оформлював, його славнозвісний танталіт йому напряму не належить, чи навіть Дерипаска так само чималу кількість активів оформляв на інших осіб. Відповідно, оцей ланцюжок, що насправді власники є номінальними фігурами, а реальним власником, який контролює бізнес, є Янукович чи Дерипаска, це і нам належить довести у суді. Причому такий тягар доведення, стандарт доказування має бути дуже і дуже високим, тому що ми розуміємо, і це вже показала практика, що як тільки ми отримаємо рішення ВАКСу про конфіскацію активів, ми одразу ж отримаємо а, позов в міжнародний арбітраж або ж заяву до Є С П Л. Тобто нам доведеться доводити, що ми праві у міжнародних інстанціях іноземним юристам. Це важливо, це складно, це цікаво, але це цілком завдання, яке може і буде реалізовано.
Денис, а ви кажете, що вам це буде складно доводити, а це ви мусите доводити, чи це мусить довести наша правоохоронна система, до якої ви, власне, і звертаєтеся за такими доказами?
Вони нам надають докази, ці докази ми оформляємо, оцінюємо, оформляємо позовну заяву і надаємо ВАКС, і в ВАКСі вже ми, безумовно, доводимо, тому що представництво в суді а, і доведення фактів, на які ми посилаємося, здійснює Міністерство юстиції України. Тобто, безумовно, а, умовно кажучи, м'ячики нам подають правоохоронці, але оформлюємо їх і оцінюємо ми. Ну, крім того, потрібно розуміти, що оскільки фігури це видатні і а, увага громадськості шалена, ми працюємо як між Сциллою і Харібдою, тобто з одного боку є безумовно бажання а, нашої громадськості, обґрунтоване бажання з тим, щоб зло було покаране, активи конфісковані, з іншого боку, а, на нас також ми маємо враховувати а, верховенство права і те, що система, судова система і взагалі правоохоронна система не може штампувати а, якісь рішення виключно тому, що є запит від суспільства. Це має бути обґрунтовано, доведено і потім захищено міжнародними інстанціями. Це складна юридична робота, але ми з нею впораємося.
Ну, безперечно, якраз через це група народних депутатів ще тринадцятого жовтня подала ну, звернення таке до Бюро економічної безпеки і до генпрокурора з проханням не допустити незаконного виведення цих активів з України, бо є підозра, що зараз будуть посилено переписуватися на якихось зицфунтів ці власності, про які ми зараз говоримо. І тут справді великий ризик, що коли вам прийде від наших правоохоронців документ, то там буде дві фірми, які вже давно порожні.
Є проблема, вона не настільки очевидна і проста, як це описують зараз медіа, тому що одразу треба пам'ятати, що ще на початку а, повномасштабного вторгнення за нашою ініціативою Кабінет міністрів наклав мораторій на відчуження активів а, резидентів і громадян Російської Федерації. Тобто у нас, навіть якщо хтось зможе якимось чином когось підкупити і десь щось продати, переоформити, у нас є механізми, щоб повернути це назад.
Але, але ключова проблема – це якраз те, що ви згадали, фунти, чи номінали, чи фронтери, різна термінологія використовують в бізнесі для цих суб'єктів. Це ті особи, підставні особи, які оформлені власниками, як, як правило, це громадяни України, відповідно, на них цей мораторій не поширюється. Безумовно, якщо умовний Дерипаска мав би кількох номінальних власників громадян України, які володіють його активами, такі громадяни теоретично можуть відчужити такі активи. Є кілька з цим пов'язаних проблем, тому що, знову ж таки, нам допомагають правоохоронні органи, які часто в рамках кримінальних проваджень такі компанії чи корпоративні права на такі компанії вже заарештували. Тобто це теж непросто. Але знову ж таки потрібно знаходити завжди золоту середину. Ми не можемо заблокувати усі активи в Україні просто тому, що на якомусь етапі ми захочемо їх конфіскувати. Це був би удар по економіці. Але з одного боку ми не можемо сидіти в стороні і очікуючи, що от система врешті-решт цього гарно продуманого механізму конфіскації дійде до фінального етапу і дивитися просто, як активи розходяться. Тобто працює правило золотої середини, найбільш очевидні російські активи, які з великою ймовірністю дійдуть до конфіскації, вже арештовані в межах кримінальних проваджень.
Угу.
Бувають винятки, безумовно, але знову ж таки ідеальна система не працює, ще світова спільнота і найкращі а, мізки юридичної спільноти світової ще не придумала, як тут оперувати краще. Ми теж ходимо по лезу, а, тому що так подібної практики, яку імплементуємо ми, немає ніде в світі, ми не можемо скопіпейстити якусь практику країн Європи, як ми це часто робимо. Тут такої практики немає.
Ну, очевидно, ми будемо тими, хто буде її розробляти. Добре, Денисе, тепер виникає ще питання інших репарацій, бо зараз ми говорили про санкції і е, проти фізичних осіб, але ми також маємо на увазі, що ми хочемо отримати репарації і від Росії як держави. Чи рухаємося ми в цьому напрямку?
Безумовно, і е, тут потрібно розуміти, що репарації в класичному баченні – це от успіх Збройних сил. Збройні сили захоплюють ворога, захоплюють територію, отримують контроль над органом влади чи активами і примушують платити репарації. Це те, як це відбувалось століттями в історії світу. Ми зараз на іншому етапі, ми хочемо отримати репарації, не запитуючи у агресора, не отримуючи повний контроль над державою-агресором, над його політичною системою, без його відома і добровільної згоди. Це от ключова відмінність від того всього механізму репарації, який вже існував в історії світовій. Ми також знаходимось, тут я б сказав би, не на середині поля, але десь відбігли від свого штрафного майданчику, якщо говорити термінологію футболу, і наближаємось до середини поля, тому що на даному етапі е, де ми зараз будемо, це ми хочемо отримати підтримку світової спільноти, зокрема Генеральної асамблеї ООН, щодо того, що такий механізм примусової виплати репарацій Росії, Україні і громадянам, які постраждали внаслідок агресії, має бути створений на міжнародному рівні. Ми очікуємо, що а, таке рішення, така підтримка Генасамблеї ООН а, буде оформлена відповідним рішенням уже цієї осені. І це означатиме, що одразу після цього ми зможемо перейти до а, переговорів з конкретними країнами, власниками, ну, верніше, не власниками, а ті, які контролюють російські активи, які заморозили їх у себе в відповідних своїх юрисдикціях, з тим, щоб а, такі активи були передані в спеціальний компенсаційний фонд. Тобто до, до середини ми не добігли.
Денисе, про яку суму приблизно йдеться? Так, ну, розумію, ми в процесі, і у нас хороший дриблінг, якщо вже використовувати футбольну термінологію. Про яку суму йдеться?
Саме так. У нас, в принципі, команда складається десь ледь не тотально з володарів золотих м'ячів, якщо на то пішло, знову ж таки, формальною термінологією. Але, а, власне, чим це закінчиться, як це закінчиться, сказати точно складно, тому що не існує жодної однієї людини чи одного чиновника, який би знав і володів повністю інформацією, скільки активів Росії, Російської держави знаходиться за кордоном. Є окремі держави, які розкрили нам таку інформацію, є окремі держави, які натякають про те, скільки у них активів, є окремі держави, які не розкривають таку інформацію. А звести їх усіх докупи немає повноважень у жодного органу влади, навіть країни-члени джі сім чи керівники країн джі сім теж не мають повноцінно ті цифри, скільки ж таких активів за кордоном. Називалась історично, найчастіше повторювалась цифра триста мільярдів доларів активів саме Російської Федерації, не олігархів, а саме держави Російської Федерації. А ті суми складові з цих триста мільярдів не підтвердилися, це ми точно можемо сказати, тому що цифри, які ми отримуємо від окремих держав, вони інші. Але ми можемо говорити, що мова все рівно йде про а, кілька сотень мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки.
Ну, звучить непогано і перспективно. Дякую, Денисе, за цю розмову. Денис Малюська, міністр юстиції України, був з нами на зв'язку.